Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Тому боєприпас має бути в даному випадку міна підготовлений по різних сценаріях. Це дуже важливо, бездумно нічого робити не потрібно. Чим краще ми бачимо ворога, тим більш точно ми його можемо знищити за рахунок об'єднаного вогневого впливу як артилерійських засобів, так вже тепер і засобів Б П Л А ударного типу дії денного та нічного застосування. Підрозділі, які я маю за честь очолювати, проходять службу виключно добровольці, з яких дев'яносто п'ять відсотків воюють з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого, з дня повномасштабної війни Росії проти України. Кожен має свої переваги і сильні сторони. Цей розрахунок водночас з виконанням бойових завдань додатково займається тестуванням бортів і інженерингом, тобто вони переробляють борти для практичного застосування в зоні бойових дій.
Літати навчився приблизно рік тому. Ти в окулярах, тобі, ну, нереально подивитись на карту і зорієнтуватись, де ти знаходишся.
Тобто Дарвін, він пілот, він е, летить, він керує саме безпосередньо еф пі ві-шкою. У мене є окремий монітор, на якому я бачу те, що бачить він, а я допомагаю зорієнтуватися на місцевості, куди летіти до цілі, тому що до цілі може бути там і п'ятнадцять кілометрів. Я дивлюсь на мапу, орієнтуюсь по тому, що бачу на моніторі, і там підказую правіше, лівіше, і коли ми долітаємо до цілі. У мене є певний специфічний цивільний бекграунд, і тому мені доволі цікаво цим займатися.
В результаті ти отримуєш неймовірну команду, де кожен розуміє, що відбувається в голові іншого. І це призводить до гарних результатів в бойовій роботі.
Якщо коротко так, за минулий місяць підрозділу вдалося вразити вісімдесят одиниць техніки противника, в які входять артилерійські засоби, танчики, легкоброньована техніка, вати і багато всього іншого. Чим менше прилітає по наших передових позиціях, тим більш потужно наша піхота може рухатись вперед, деокупуючи нашу територію. Тому це така зв'язка достатньо позитивної роботи, яка дає нам забезпечувати можливість по результату деокупації наших територій. Еф пі ві, до речі, це найскладніша історія. З десяти пілотів тільки три будуть літати. Треба мати вроджені навики, які потім вдосконалюються вже спочатку в тилових умовах, потім в бойових діях. Не ко-, не кожен зможе, об'єктивно.
І на сьогодні можу сказати, що весь наш особовий склад – це Dream Team. Кожна людина – це особистість, це професіонал, який виконує свій, свою ділянку роботи, і від цієї всієї роботи залежить успіх. Тому люди, в першу чергу люди, це вони роблять цей результат.
Я більше скажу, ми вже давно працюємо з Дарвіном, ми ще працювали весною в першій кампанії Бахмутській, то е, саме в бою ти розумієш, що е, той, хто поруч, е, Ну, ти з ним підеш куди завгодно, тому що ми вже багато чого побачили, і ти довіряєш людям, і хочеться працювати ще і ще.
Я не сказала, що складно, ну так, суто чоловічий колектив, але наявність особи жіночої статі там спонукає їх менше матюкатися, думати, що кажуть, і тому подібне. Ну, там є, звичайно, певні специфічні моменти, те, що ти в якості чоловіка не можеш сходити в туалет, просто відвернувшись, тобі треба йти кудись далеко, але це дуже легко вирішується тим, що ти просто йдеш кудись далеко.
Іноді по замінованій території.
Ну, це вже нюанси.
Цей досвід треба масштабувати і закривати більш широкий сектор для того, щоб таких підрозділів в силах оборони ставалося більше. Тому я б об'єктивно нічого б не хотів змінити. Єдине, що збільшити, щоб був не один такий, не одна рота, а чотири там в складі батальйону. І цей досвід передавати далі. От сьогодні ви були присутні на навчаннях, це ж особовий склад, який мені не підпорядкований. Це з інших організмів бригади, але ми його навчаємо для того, щоб кожен там командир батальйону міг застосовувати додаткові знання безпосередньо в себе в смузі. І це круто. Чим більше нас, тим менше ворога. Життя в нашій державі, безпечне життя, можливо лише після повної перемоги над російсько-окупаційними військами і на полі бою. Тому що будь-які інші можливі сценарії миру, вони призведуть до того, що війна повториться знову. І вже можуть бути зовсім інші результати. Тому, напевно, кожен, хто проходить службу в підрозділі, націлений до того, щоб дати максимум результату для перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!